Це справді неймовірна історія. Історія про те, як українська друкарня, яка опинилася, ну, буквально на межі знищення через війну, не просто вижила. Ні, вона знайшла в собі сили для зростання. І знаєте, що стало ключем до цього? Технологічна ставка, яку вони зробили багато-багато років тому.
От просто вдумайтесь, як бізнесу, що втратив практично все – і клієнтів, і команду, і виробництво, як йому вдалося повернутися на довоєнний рівень. Це історія про фантастичну стійкість українців і про технології, що стали для них такою собі надійною опорою. Отже, у центрі нашої розповіді компанія Дірект Лайн Дизайн та її, без перебільшення, незламна власниця Ірина Новік. Їхній шлях – це, знаєте, такий собі майстер-клас з адаптації та розвитку в умовах, які, ну, здавалися б, абсолютно безвихідними.
А тепер давайте трохи повернемось у часі, щоб зрозуміти, з чого ж усе починалося. Бо шлях Дірект Лайн Дизайн – це історія дуже сміливої трансформації від простого посередника до повноцінного виробника.
У 2003 році це була, ну, така собі класична рекламна агенція. Всі замовлення на друк вони просто віддавали підрядникам. Але Ірина Новік побачила те, чого не помічали інші – величезний потенціал у великих обсягах замовлень. І, надихнувшись прикладом партнера, який вже тоді використовував обладнання Konica Minolta, вона зробила ризикований, але, як виявилось, доленосний крок – запустила власне виробництво. Це ж блискучий приклад того, як бачення однієї людини може змінити абсолютно все. 15 років стабільного розвитку. Здавалося б, найважче вже позаду. Але ж ніхто й уявити не міг, що попереду на компанію чекає випробування, яке поставить під загрозу саме її існування.
24 лютого 2022 року. Цей день став точкою неповернення. Звичний світ бізнесу, всі плани, всі контракти, все це просто перестало існувати в один момент.
Наслідки були миттєвими і руйнівними. Виробництво зупинилося на цілих 2 місяці. Ключовий спеціаліст, досвід якого був просто незамінним, пішов до лав ЗСУ. І, до речі, компанія досі не може знайти йому рівноцінну заміну. Більшість команди евакуювалася, а потік клієнтських замовлень він просто вичерпався. Бізнес опинився на межі повного колапсу.
І от в цій суцільній темряві з'явився маленький промінь світла. Перше замовлення після довгої паузи – патріотичні листівки. Тут було не про заробіток, зовсім ні. Це було про відчуття потрібності, про символ незламності. І саме цей невеличкий, але такий символічний крок став тим самим поштовхом до відродження.
А потім прийшла зима 2022-го і почались блекаути. І команда зробила те, що збоку могло здатися божевіллям. Вони витратили останні кошти на генератор потужністю 10 кВт. Це була їхня остання ставка, їхній єдиний шанс продовжити роботу. І знаєте, ця ставка зіграла.
І ось результат їхньої боротьби. У 2024 році компанія не просто відновила роботу, вона вийшла на довоєнні обсяги виробництва. Просто уявіть собі, після всього, що вони пережили, вони змогли повернутися. Це неймовірне свідчення їхньої стійкості та сили духу. Але ж вижити – це означало не просто повернутися до того, що було. Це означало адаптуватися до абсолютно нової реальності. Адже ринок, на якому вони працювали 15 років, він практично зник, і компанії довелося змінюватися разом з ним.
Подивіться на цю разючу зміну. Раніше їхніми клієнтами були будівельні компанії, постачальники важкого обладнання. Тепер їх немає. Натомість з'явився абсолютно новий жвавий ринок малого бізнесу – кав'ярні, салони краси, ветеринарні клініки. Економіка війни, як виявилося, породила нових героїв.
І отут виник ключовий виклик. У нових клієнтів були зовсім інші потреби. Замість великих тиражів інструкцій для верстатів, їм тепер потрібні були яскраві якісні наліпки та етикетки, часто на синтетичних водостійких матеріалах, і, головне, невеликими партіями. Старе обладнання для цього просто не підходило.
І відповіддю на цей виклик стала нова інвестиція – друкарська машина Konica Minolta AccurioPress C7090. Чому саме вона? Ну, по-перше, висока швидкість для оперативних замовлень. По-друге, здатність друкувати на щільних та синтетичних матеріалів. І, що найважливіше, система автоматичного калібрування кольору IQ501, яка гарантувала ідеальну якість для вимогливих клієнтів. Це було саме те, що потрібно було новому ринку, просто в яблучко.
Але такий сміливий технологічний крок у розпал війни був би, мабуть, неможливим без міцного фундаменту. І цей фундамент – це 15-річне партнерство з Konica Minolta. Давайте подивимось, як воно будувалося.
Ця хронологія – це ж не просто список обладнання, це справжня карта еволюції бізнесу. Кожна нова машина була не просто оновленням, а свідомим кроком уперед. Від першої C6000, що заклала фундамент власного виробництва, до найновішої C7090, що забезпечила швидкість та універсальність для завоювання нового ринку.
А ось це, мабуть, найцікавіше. Слова Ірини Новік про стабільність персоналу в Konica Minolta, вони підкреслюють те, що часто губиться за цифрами – людський фактор. У сучасному бізнесі, де люди постійно змінюють роботу, така стабільність команди партнера – це рідкість, яка створює неймовірну довіру.
І саме ця довіра є ключовою. Особливо у часи кризи, коли все навколо руйнується, знати, що є надійний партнер, до якого можна звернутися за допомогою і отримати її – це ж безцінно. Це не просто сервісне обслуговування, це впевненість у тому, що ти не сам.
Отже, компанія вижила, адаптувалася і повернулася до довоєнних показників. Здавалося б, можна видихнути з полегшенням. Але для таких людей, як Ірина Новік, на цьому історія не закінчується. Вони вже дивляться у майбутнє.
І справді, які можуть бути наступні цілі для бізнесу, який вже довів, що для нього, здається, немає нічого неможливого? Вони точно не збираються зупинятися на досягнутому, вони планують рости далі.
І ось їхня стратегія. По-перше, цілком логічний крок – розвиток зовнішньої реклами для тих самих кав'ярень та салонів, які вже є їхніми клієнтами. А по-друге, є велика мрія – інвестиції в технологію цифрового оздоблення MGI. Це дозволить вийти на абсолютно новий рівень преміум-продукції і показує, наскільки далекосяжні їхні амбіції.
Зрештою, вся ця неймовірна історія зводиться до простої, але дуже потужної формули. Стійкість українського духу, помножена на правильні технології, дає не просто виживання, а справжнє зростання. Це, мабуть, головний урок, який можна винести. Історія Дірект Лайн Дизайн доводить, що навіть у найтемніші часи, маючи мету і правильні інструменти, можна не просто вистояти, а й розквітнути.